Доброго часу. Компанія AutoFocus в продажі нове надходження Renault Megane дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Авто нещодавно пригнане з Німеччини, має збережений стан. Кузов авто не мальований. Рідний пробіг сто дев'яносто тисяч. Жодних дефектів по кузову немає. Гарно виглядає. Гарна зимова гума. Збережений салон. Є шторки. Електропакет. Підігріви сидінь. Кондиціонер. Мультикермо. Омивачі фар. Дану автівку в компанії AutoFocus можна придбати як за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту. Є trade-in, можна обміняти вашу автівку на будь-яку іншу. Знаходиться за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.